Так, друзі, давненько ми не були. Дали нам фасад. Виходимо через вікно. <laughs> В общем, фасад у нас складається ось з таких всяких фігур. Зараз ми вийдемо наверх і все вам покажемо. Знаєш, тут у нас вже покращик покрасив дерево, отак от, бачите, як зробили ремонт. Ну, ми до дерева нічого не маємо. Дерево, кстати, теж має отакі фігурки всякі. Сложна робота, але це треба було зробити хорошо. Бачите. Вот, нам що лишилося? От такі от моменти, бачите. От тут я вже почав вирізати, кусочок вирізав, це треба буде тут зробити, ці всі тріщини заробити. Тут виходить. Тут ще треба буде відремонтувати. В общем, це у нас починається третій этаж. Ось такий третій этаж у нас. Ось тут вже кусок від немає, бачите. Карнізик, карнізик, карнізик. Отакий і тут. А от угла вже немає. І з тої сторони угла теж немає. Це все треба буде нам відремонтувати. Отак от. Оце от третій этаж у нас. Значить, сказали нам, щоб ми сильно довго не це, треба це все швидко зробити. Красочку наждачечкою потерти тако легенько і все, і можна це. І можна красити, коротше. Ну, ми зробили по-другому. Ми взяли строительный фен, нагріваємо і всю краску повністю шкрябуємо. І йдемо на низ зараз. Що у нас виходить? А, так, тут у нас интересно, що у нас тут интересно? Що вікна у нас отакі от, бачите. Гнилі все, образувалися щелі. Коли ми почали це все вичищати. От тут у нас куска немає. Бачите, це вже я почав готувати. Треба буде це соєдинити. Ось така от реставрація. Йдемо далі. Кожен этаж у нас індивідуальний, не похожий на другий. Це у нас був третій, це ми на другий этаж. О, тут же у нас отакі штучки. Оце ми все виковирювали. Значить, прикол в тому, що у нас отут у нас ціла голова. А тут у нас така, чуть-чуть не похожа на ту. І тут отакий орнамент.
Це все ми вишкрябували, всю краску стару. Ось такі от місця треба буде відреставрувати. Вот, оця голова у нас одна ціла осталась. От така от вона. А там треба ще одну, там кусочок не вистачає, отам от. А там далі взагалі немає. От там її взагалі немає. От, і нам треба зробити копію. Будемо брати, мабуть, силікон і робити копію отакої голови, оцього орнаменту, і ставити туди. От, спускаємося далі. Тільки як нам спуститися туди, десь отут? Так. Тут у нас пішли балкони. Ось такі орнаменти всередині ми вже не трогали отам от, тому що якщо зачіпимо, то, в общем, понарошку так от зробили. А, значить, от тут, от бачите, карнізики. Вони взагалі збиті, їх немає. Ми це краску цю стару не зачищали, бо ми це будемо збивати і новий орнамент сюди. От, зразу внизу так само. А далі у нас отакий орнамент іде. <laughs> Це ще жорстче. Тут у нас ще один балкон. І ми його розібрали повністю. Ми його розібрали. От у нас ці перилка, ми їх вже почистили. Оце все. В общем, йдемо нижче. Дивимося далі. От, то тут ми застряли трошки ще. Оце ще треба чистити все. То, що біленьке, да? Вот тут у нас ще треба чистити. Такі балкони. Оце, походу, буду викидати, зараз поясню чого. От, оце ще не дороблено. Оце от ми почали тут шкрябати, а отут ще. Вроді би красиво, да, но коли придивляєшся, отут вже слоя краски. І воно не дуже красиво, зараз я десь покажу. Отут тут прибили просто кусок рейки, дивіться. Ось тут. Це все треба буде удаляти. Так, йдемо далі туди.
Саме інтересне, щелі такі. Саме інтересне, що ми доколупалися от до цього балкону. І що ми тут бачимо? Рельса згнила просто. Ви подивіться. Рельса тут сантиметр. Сантиметр ржавчини. От такого я ще не бачив, щоб так рельса згнила. А тут ще хуже. А тут ще хуже. Дивіться. От ржавчина. Оцієї площадки нема від рельси, да? Якщо отут у нас кругленько з цієї сторони, да? То з цієї сторони у нас площадка, але її немає. Отак у нас це все погнило. І от такі узори ми ще. Оце ми все вишкрябуємо, вишкрябуємо, вишкрябуємо. Тут буде реставрація, отакі вікна гнилі, реставрація. В общем, вот такий вот фронт роботи. Осталося у нас полтора этажа.